На сьогодні дуже актуальним є питання створення плану лікування в електронній системі. Тож давайте зараз з вами розглянемо створення плану лікування, первинних призначень, направлень в медичній інформаційній системі МедІнфоСервіс та основні моменти, які все ж таки спростять вам роботу та скоротять час на внесення інформації до електронної системи. Обираємо пацієнта в електронній системі, для якого ми будемо створювати план. Переходимо до чернеток планів лікування та натискаємо «Створити новий». Тут, як завжди, або створюємо нову взаємодію, якщо такої не було для пацієнта, або обираємо вже існуючу взаємодію з електронної системи. Категорія плану лікування підтягнеться автоматично відповідно до діагнозу, який вказаний у взаємодії. Найменування також ми прописуємо автоматично із діагнозу, але ви можете його доповнити чи змінити. Далі маємо початок періоду покриття плану лікування та кінець періоду покриття. Кінець періоду можна не вказувати, тобто план буде безтерміновий. Далі, якусь необхідну там інформацію чи нотатки ви можете вказати в нотатках та в розширеному описі. Перевіряємо, чи все заповнено вірно, та переходимо до створення плану в електронній системі. Зверніть увагу, що якщо у пацієнта є план, який має такий же діагноз і таку ж категорію, то створення вашого плану перекриє попередній план. Тобто попередній план стане скасованим, ваш стане в статусі новий. Якщо так і потрібно робити, нажимаємо «Так», підписуємо. Маємо успішно створений план лікування. В цей момент пацієнт отримує смс-повідомлення про те, що йому створено план. Що робимо далі? Йдемо до чернеток первинних призначень та створюємо первинні призначення в рамках плану лікування. Перед початком створення призначення обираємо план лікування, який ми створили. Зверніть увагу, щойно створений план лікування має статус «Новий». Для того, щоб він став активним, нам потрібно створити в рамках цього плану хоча б одне первинне призначення. І цим ми активуємо план. Але для того, щоб вибрати план і з ним працювати, ми обов'язково маємо отримати доступ до плану лікування на запис даних. Ставимо відмітку, що інформація повідомлена пацієнту, відправляємо запит. В цей момент пацієнту приходить смс-повідомлення з чотирьохзначним кодом.
Вносимо код та підтверджуємо запит. Розуміємо, що це складно, тому що не всі пацієнти мають доступ до номерів телефонів, але потрібно з цим працювати. Якщо доступу до номеру немає, потрібно знімати цей номер телефону через Національну службу здоров'я. Тобто вихід є завжди, але, звичайно, що це трохи ускладнює процес роботи. Після того, як ми отримали доступ, вибираємо цей план лікування і ми вже можемо з ним працювати. Після вибору плану у нас з'являється кнопка пакетного створення первинних призначень, що значно спростить вашу роботу. Для того, щоб почати процес роботи, обираємо тип призначення. Це у нас буде направлення переведення. Далі ми просто створюємо, один раз вибираємо призначення і створюємо шаблони для подальшого використання. З довідника електронної системи вибираємо призначення, будь-що для прикладу, вказуємо кількість і натискаємо плюсик. Повертаємося, обираємо ще одне призначення, знову змінюємо, вказуємо кількість, натискаємо плюсик. І таким чином заповнюємо всі призначення, які мають входити в нас до плану лікування. Далі ми створюємо шаблон, щоб наступного разу його використовувати. Вводимо назву, зберігаємо. Наступного разу при створенні первинних призначень ви просто натиснете кнопочку «Додати з шаблона», виберете шаблон і призначення заповняться автоматично. Що робимо далі? Або реєструємо первинні призначення в електронній системі, або ж створюємо чернетки і натискаємо «Пакетна реєстрація в електронній системі». Зареєстрували призначення, і далі нам необхідно з посиланням на ці призначення створити направлення. Для цього переходимо до первинних призначень. Тут обираємо план лікування, який нам необхідний, і бачимо первинні призначення, які є в складі плану лікування. Далі нам необхідно створити направлення. Для того, щоб це зробити простіше, ми виділяємо первинне призначення і натискаємо ось тут справа внизу кнопку «Створити направлення». Підтягується первинне призначення, план лікування. Ми бачимо доступну кількість, яка є в первинному призначенні, і виписуємо на потрібну кількість. Можемо на 13, можемо на 1, неважливо, скільки потрібно. Також обираємо взаємодію.
Можемо зареєструвати направлення в електронній системі, а якщо у нас їх буде багато, ми можемо просто зберегти, знову ж таки перейти до іншого первинного призначення, натиснути «Створити направлення», обрати взаємодію або «Створити». Маємо 15 штук доступної кількості, вказуємо потрібно і або реєструємо, або знову ж таки зберігаємо. В збережених чернетках маємо два направлення і натискаємо «Реєстрація направлень в електронній системі». Тут вводимо пароль ключа, зчитуємо та маємо успішно зареєстровані направлення, з якими можна вже далі працювати.